З нагоди Дня захисників і захисниць України у державному підприємстві «Львіввугілля» відбувся молебень. На меморіальній дошці десятки портретів героїв, що віддали роки праці вугільному фронту та полягли на війні за свободу українського народу. У спільній молитві адміністрація держпідприємства та шахтарські профспілки просили Господа і Пресвяту Богородицю про захист та опіку над сотнями гірників, що нині боронять Україну, та вшанували пам'ять загиблих воїнів-шахтарів.
Просити милостивого Бога, щоби Господь Бог став щитом між нами і ворогами, і наступ ворогів повернув на втечу, щоби пречиста і преблагословенна Діва Марія, яка колись захистила місто Константинополь, коли сарацини напали і обложили це місто, і здавалося, ось-ось вже прорвуться і війдуть в місто і знищать його, то люди звернулися, пішли до церкви на всенічну молитву. І там в часі цієї молитви з'явилася пречиста Діва Марія, зняла зі себе своє покривало, яким покривала свою голову, омофор, і тим омофором розпростерла над людьми. То був видений знак отої особливої Божої ласки і помочі над містом, і люди зрозуміли, що місто буде врятоване. Тому в цей день я вітаю, дорогі в Христі, всіх вас, бо свято Покрова і свято День захисника стосується кожного з нас. Всі ми хочемо вільної і незалежної України, всі ми хочемо мирного неба, всі ми хочемо, щоб чим скоріше закінчилася війна. І кожний по-своєму, наші хлопці і дівчата там на полі бою, на фронтах, виборюють, стоячи грудьми, захищаючи нас, оту нашу свободу і незалежність. А ми своєю працею, хтось щирою молитвою, кожний на своєму місці життєвому, де судилося йому стати, примножує і прискорює отой день перемоги.
У складі шістдесят третього окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України виконують бойові завдання багато працівників вугільних підприємств, що від двадцять четвертого лютого зголосилися добровольцями стати на захист України.
Мені випала честь вручити цей прапор вам. Це є прапор з передової. І хлопці, які служать, вони пам'ятають і дякуємо вам за вашу допомогу. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!
Стяг займе почесне місце поруч з прапорами, що передавали у державне підприємство воїни-шахтарі з дві тисячі чотирнадцятого року. Це знаменно, символ того, що гірники завжди на передовій, завжди попереду тримають фронт і служать Україні. Тому наближаємо перемогу наполегливою працею, допомагаємо армії та молімося, щоб наші хлопці з шахтарських колективів та всі українські воїни повернулися додому живими і неушкодженими. І закарбуємо у пам'яті імена тих, хто віддав життя за наше майбутнє.